А допомагають нашим вогнеборцям добровольці. Про спільну і вкрай важливу роботу рятувальників і небайдужих громадян, і чому ця робота злагоджена і ефективно, розповімо далі.
Пліч-опліч із запорізькими рятувальниками ліквідовують наслідки ворожих обстрілів небайдужі громадяни, адже загарбники невпинно гатять по обласному центру. Внаслідок обстрілів руйнуються житлові будинки, а під завалами опиняються люди. Чим більше руйнувань, тим більше потрібно рук, адже в такій ситуації час – це життя. Та перш ніж допомагати професійним рятувальникам, усі добровольці проходять інструктаж з особистої безпеки та допомоги постраждалому.
Програма навчання дуже стисла, я вже казав, це дві теми. Ми протягом одного дня надаємо людям теоретичні навички. Після цього вони вже під керівництвом кураторів, які визначені, вони самоорганізовуються, визначають мережу спілкування свого, і вони вже набувають досвід безпосередньо в зонах ліквідації надзвичайних ситуацій.
Такі інструктажі започаткували ще у травні. За цей період було підготовлено понад двісті добровольців. Ярослав ще з лютого став волонтерити, допомагаючи будувати укріплення міста, а тепер вступив у добровольчий батальйон, аби рятувати життя. Чоловік каже, це тільки здається, що розбирати завали – справа не хитра. Насправді, без відповідних знань та координації роботи працювати дуже важко.
Дуже було важко працювати, і е, я десь е, терявся, не знав, куди, куди біжати і, і що робити. І е, потім вирішив піти на навчання. Практична робота – це одно, а теоретична інформація, вона потрібна. Мені її не хватало, тому що я координатор добровольців і я відповідаю за їх життя.
Добровольці розуміють, що тільки разом ми можемо перемогти, тому до батальйону рятувальників щоразу долучається все більше і більше людей.
Коли приходить біда, ну, от, ми якось е, скупчимося. Е, якщо м, до цих подій останніх там приходило на поміч там десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік, то е, коли е, був, був прильот на Стальварів на, е, на проспекті, е, прийшло поряд сто вісімдесят чоловік. Ми працювали три дні, мінялися. Така, мабуть, наша нація.
Якщо ви маєте бажання долучитися до добровільних формувань цивільного захисту, переходьте на сайт «Добровільна та місцева пожежна охорона», заповнюйте анкету та чекайте на зворотній зв'язок.